Добрий день, мої малята! Сьогодні ми поговоримо про тих маленьких тварин, що повзають, літають і ніг багато мають, про комах. Давайте пригадаємо, яких комах ми знаємо. Це комарик, метелик, бабка, коник, бджілка та оса, різноманітні жучки. Малята, а хто з цих комах схожий на квітку? Так, це метелик. Ось метелик прилетів і на квіточку присів. Здивувалися малята, стали його розглядати. Що за диво? Квітки крила. Малята, хто ж прилетів до квіточки? Так, до квіточки прилетів метелик. А який метелик? Він гарний, барвистий, яскравий. Погляньте, що є у метелика. У нього є тулуб, крила, лапки, голівка, очі, вусики. А де ви бачили метеликів? Де вони живуть? Правильно, метелики живуть на лузі, у полі, у лісі. А вам подобаються метелики? Так, вони дуже гарні і красиві, і дуже всім нам подобаються. Малята, давайте складемо невеличку розповідь про метелика. Послухайте мене уважно. Ось метелик. Він гарний, барвистий, яскравий. У метелика є тулуб, крильця, лапки, голівка, очі, вусики. Метелик схожий на квіточку. Живе в лісі та в лузі. Мені метелик дуже подобається. Малята, а тепер ви спробуйте розповісти про метелика. Молодці малята, ви сьогодні гарно попрацювали. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі!